Вітаю вас, друзі, і загалом усіх людей на землі на земній кулі. Учора відбулася надзвичайна подія. Форум Глобальна криза Вихід Є Це був онлайн форум, організований волонтерами. на ньому було розкрито багато життєво важливої інформації не тільки про те, що відбувається на землі щодо клімату, а й про те, що сталося і на Марсі. І все було засновано на загальнодоступних фактах. було дано пояснення, чому ми, люди повинні активно діяти, чому ми не повинні бути байдужими, якщо ми хочемо, щоб на нашій планеті було майбутнє. А також якими є рішення поточної ситуації не тільки у сфері клімату, а й, виходячи з кліматичної ситуації в економічній сфері коли ми побудуємо благотворче суспільство, звідки візьмуться гроші, як воно буде організовано? Що відбуватиметься? Як люди зможуть реально брати участь у самоврядуванні суспільства? адже ті арце ті запитання, які багато хто з вас ставить нам. Що ж, подивіться форум, і ви знайдете відповіді. А якщо ви не хочете дивитися цілих 11 годин, друзі. Дивіться по одній годині або просто перемотайте до тієї частини розділу, яка вам цікава. І Тоді я вам гарантую, що подивившись одну частину, ви повернетеся і подивитися іншу, оскільки там дуже цікава інформація. Я можу гарантувати, що ви подивитеся всі 11 годин. Отже, so, чого ви чекаєте? Писніть на it. посилання. Переходьте на сайт Creative де ви можете, власне, обрати потрібну And мову, сісти. Я не буду казати вам розслабитися, бо ви не розслабитеся. Але подивіться вперед. Hello. Доброго дня. Хочу поділитися з вами тим, що подивилася на каналі Благотворче Суспільство. Оруг Глобальна криза вихід. Я була в захваті. я одразу ж долучилася до благотворчого суспільства. у благотворчого суспільства є такий прекрасний В ньому йдеться про те, який вигляд матиме світ у майбутньому Ми не будемо платити за газ. Ми не будемо платити за житло. Ми не будемо платити за електрику. Ми не будемо платити за воду. Ми не будемо платити за лікарів. Медицина вже настільки розвинена. що ми можемо. Продовжити своє життя, але поки що це може дозволити собі тільки багаті, а в майбутньому це буде доступно всім. Перспективи у цього проєкту прекрасні. Я, наприклад, з дитинства розуміла, що з цим світом щось не так. цей форум викликав у мене захват. це дивовижно. Ми повинні боротися за це. Ми повинні інформувати людей, що це можливо що ми в змозі змінити все це, що ми в змозі змінити всю цю систему? Я буду інформувати всіх про благотворче суспільство і про цей проєкт. Я буду інформувати всіх. Це така прекрасна справа. Я прошу Бога, щоб це збулося якомога швидше, щоб якомога більше людей дізналися про це, і щоб ми могли нарешті жити нормально і гідно. Я б дуже хотіла, щоб наші діти і наші онуки жили в цьому кращому світі, у цьому нормальному світі. Якщо все піде так само швидко, як зараз, я буду дуже рада, що нарешті буде нормальний світ, що всі будуть щасливі, і ми зможемо розвиватися. А вихід – це благотворче суспільство. А щоб було благотворче суспільство, нам потрібно всім об'єднатися. І тоді технології служитимуть людям. Які це технології? Реплікатор, капсула здоров'я, бтг і далі нова фізика. Такої інформації ви 100% ніде не чули. Хочу висловити величезну подяку всім, хто брав участь у підготовці. Це тисячі волонтерів, які незважаючи ні на що, незважаючи на те, що вони так само є сім'ї, робота, все що завгодно, так? зайняті, але вони знаходяться час, щоб створювати шедеври. І той рівень, який був сьогодні на форумі, він просто приголомшує. Та інформація, яку зібрала кліматична команда, я не знаю, чи здатні зараз наукові інститути зібрати такий обсяг інформації. Тому, друзі, подивіться Усю конференцію мене переповнювали стільки емоцій. Конференція сама триває 12 годин. І за цей час я і плакала і сміялася. і в мене були сльози на очах. Тобто просто все одразу, і кожна хвилина, кожне слово, яке було озвучено на цій конференції. вона просто важлива. І цю інформацію має просто знати кожен. Це просто новий прорив нашого людства. новий щебель еволюції. і я просто з нетерпінням чекаю моменту. та й навіть не чекаю, а скоріше готова будувати благотворче суспільство, щоб нарешті ті технології, які були озвучені на конференції, були в світі. Були для кожної людини. Якщо можна, дозвольте мені звернутися до вас із своїм віршем. Він звучить так: часом доводиться усвідомлювати, що перехрестя часи настали, куди скажіть разом, ми бігли. А може, подобається мені міркувати? Чи може подобається відкидувати все те? Що, що зробили вибір мені заважає в запалі марення. Дозвольте ж, друзі, сказати вам дещо. Сенс головний у досягненні перемоги. О, якби ви дивились цей форум, глобальна криза, вихід є. Тоді помер би спектр пустопорожніх розмов на тлі волонтерської праці. Але час ще є. За нами вибір. Я жити хочу. Ти теж. Ми хочемо. Давайте разом. Раз нам жереб випав, ми благотворче суспільство, зростимо. сказати, що я вражена, це в принципі ні про що не сказати, тому що йде просто величезний комплекс почуттів. але найголовніше серед них це природно величезна наснага і бажання діяти, творити, рухатися вперед, і відчуття, що до благотворчого суспільства нам залишилося просто зробити один крок, переступити через сумніви, через якісь. Страх і невір'я, які є в наших головах, які просто нав'язані нам систематично через якісь маніпулятивні технології, власне кажучи, з дитинства, якому ми піддаємося, і дуже хочеться вірити, що всі люди зроблять цей крок, і ми побудуємо благотворче суспільство, тому що не прийнятися ним просто неможливо. Якщо людина уважно подивиться форум, зрозуміє, заглибиться в розумінні того, що таке благотворче суспільство, які перспективи воно нам дає, і найголовніше, що завдяки побудові благотворчого суспільства ми можемо зберегти життя на планеті і не просто зберегти, а перейти на зовсім інший рівень розвитку. Подані матеріали, на мою думку, чудові, гарної якості, частково насторожують. І потім, після закінчення форуму, все одно виникає багато запитань на кшталт. Як таке можливо? що наукові установи не беруть до уваги ці дані, взяті з достовірних джерел? Наприклад, згадується Центральний інститут сейсмології у зв'язку з його опублікованим дослідженням про Єллоустоун щодо проблем, які можуть статися в цьому місці стосовно вивержень і землетрусів. Також я знайшов дуже гарним виступом. Виступ Елізабет, яка говорила про Марс, про історію Марса. взяту із загально доступної інформації. Виділено контраст і порівняння з поточним становищем нашої планети і можливістю того, що планета йде шляхом, який у минулому пройшов Марс і тоді виникає питання, як це можливо? Що упускається або приховується така інформація? Зізнаюся, що протягом деякого часу я стежу за проєктом благотворче суспільство, і мені здається, що це геніальний проєкт. Я думаю, що більшість людей, дізнавшись про цю ідею, теж із цим погодяться. Я всіляко підтримую благотворче суспільство. Було чітко показано і розказано, досить простою мовою, яка була зрозумілою. Я не фахівець, я вивчала біологію все своє життя, нічого не знаю про будову планети. Тощо чітко було розказано, що відбувається з ядром, як це впливає на все. Ну от на нашу планету Тобто, починаючи від того, чому відбувається землетрусу і розриваються вулкани, закінчуючи тим, що відбувається з магнітним полем, і як це впливає на наш стан, і як впливає на флору і фауну, тобто дивовижні моменти, наприклад, те, що йшлося про те, що через те, що магнітне поле слабше, у нас серйозно вмирають комахи. Це було для мене, чесно кажучи, відкриття. Я ще раз цей момент буду переглядати, щоб я могла про це говорити зі своїми знайомими. Тобто, чіткі всі діаграми, таблиці, ці посилання на статті це дуже ємко, зрозуміло і цікаво. Це перше а друге, звісно, друга половина форуму була присвячена благотворчому суспільству, і все стартувало з ось цих інтерв'ю, де людей запитують, як би вони жили в цьому суспільстві, благотворчому. Чим би вони займалися? Хотіли б вони в ньому жити. коли я подивилася ось цей ролик, я зрозуміла, що в нас усе вийде Я зрозуміла, що ми дійсно всі хочемо так жити, починаючи від звичайної людини, яка просто щодня заробляє на хліб, закінчуючи творчим артистом або навіть тим же самим політиком, яких ми зараз звинувачуємо у всіх бідах. Ми всі хочемо одного того самого. Ми хочемо безпеки. Ми хочемо бути впевненими в завтрашньому дні. Ми хочемо спокійно жити і присвячувати своє життя своїм близьким, своїй сім'ї творчості, розкриттю якихось внутрішніх потенціалів. і як багато людей говорили про те, що вони хочуть служити, вони хочуть щось робити для суспільства, якось покращувати життя. І коли ти дивишся такий ролик, ти розумієш, що насправді ось це зерно, воно у всіх людях. Ось у кожному з нас є бажання допомагати служити. І я зрозуміла, що ми будемо жити в цьому світі. Дивовижне розуміння. Цей світ уже існує. Нам треба просто до нього дійти Я бачив трансляцію форуму, і я дійсно дуже вражений усім, про що розповідали. Ідея про благотворче суспільство. Мені здається. Новаторська, геніальна. Я зрозумів, що все дуже добре продумано. всі шестерні підходять одна до одної. Дійсно, таке суспільство. Це мрія. І насправді я вражений тими технологіями, які були представлені. Дуже складно реалізувати це в усьому світі. На імпасивочіви. А повіволше дезінформати за крія то ли висача соціалі. Айтолі агріан е мредіти спрет. Ай вріалайз новая розумію, що за мене ніхто нічого не зробить. Оле тільки я своїми руками, саме своїми діями, можу допомогти в цьому. А перше, в чому я можу допомогти, це інформувати всіма законними способами людей, які мене оточують, використовуючи соцмережі. У принципі, виходів, як інформувати, їх дуже багато. тим паче, що на сайті «Боготворче суспільство є як можна зробити візитки, як можна на одяг значки. Тобто варіантів багато є, аби людина розуміла, що без неї ми зробимо набагато менше. При всьому при тому, що часу в нас залишилося не так же й багато але шанси у нас все одно є. Тож давайте діяти. Це була неймовірна подія. Звичайно, переповнює величезна подяка до кожного причетного до цієї грандіозної події світового масштабу вражає професіоналізм, який зростає від форуму до форуму. Якості подачі інформації, якості відеоряду. це колосальна праця величезної кількості волонтерів, які щодня відстоюють той прекрасний світ. Який може бути благотворче суспільство? Цей форум він неймовірно заряджає на спрагу якнайшвидше побудувати благотворче суспільство, не упустити цей шанс. Економічне грунтування благотворчого суспільства, вигоди благотворчого суспільства, наука благотворчого суспільства це просто неймовірно. Аж прям дуже хочеться жити у благотворчому суспільстві. І жага поділитися цією інформацією з кожною людиною. Волонтери благотворчого суспільства це найкращі люди планети. Дякую.